Здати кров, аби врятувати чиєсь життя. Прикарпатські поліцейські стають донорами. Через війну з російськими окупантами медичні заклади потребують оновлення запасів банку крові та її компонентів. Вони необхідні для лікування поранених та допомагають рятувати життя. Це добре усвідомлюють поліцейські краю. Відтак повсякчас долучаються до благодійної місії порятунку поранених захисників.
Спільно зі своїми колегами поліції Прикарпаття ми вирішили здати кров. Адже дуже багато військових на даний час захищають нас та нашу державу. І це найменше, що ми можемо зробити для них, оскільки щодня багато з них важко поранені та втрачають кров. І здача може їм допомогти, адже спільними зусиллями ми зможемо перемогти.
В обласному центрі служби крові поліцейські донори пройшли необхідне обстеження стану здоров'я і були сповна поінформовані про наступну процедуру. Нині, стверджують медики, неабиякої актуальності набувають стабільні запаси компонентів крові усіх груп і резус належності.
Місія здавати кров дуже велика. І сьогоднішнє гасло «Кров воює», мабуть, є закликом для всіх нас. Ми розуміємо, що це є необхідна справа. Справа для порятунку життя не тільки тих, які перебувають на лікуванні тут, в наших закладах охорони здоров'я, але й лікування наших військових, які перебувають в інших областях. Ми визнані тиловим госпіталем для заготівлі компонентів крові і відправляємо їх для потреб наших військових у Дніпропетровську обласну лікарню.
Правоохоронці мають намір і надалі підтримувати донорський рух. Такі акції доброї волі відбуваються не вперше і вже є традиційними для багатьох правоохоронців. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.